Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіально-акустичної системи від компанії Crunch, модель CS4CX. Динаміки розміром 10 см. Постачаються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас дроти підключення, монтажний комплект, інструкція і два динаміки. Динаміки номінальною потужністю 40 Вт, пікова потужність, як заявляє виробник, 200 Вт. Комплекти йдуть без захисних решіток в комплекті. Ось такий мають вигляд. Монтажна глибина 5 см усього. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Як ми бачимо, динаміки на дві смуги. Інший динамік абсолютно ідентичний. Кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілена і маємо гумовий підвіс. Чутливість у даних динаміків заявлено 88 дБ, опір мають 4 Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.